Свобода завжди буде з нами, і ми не будемо рабами. Ми вільні, чесні, незалежні, з Росією ми протилежні. Нас в школі вчать любить країну. Ми на городі вміємо гнути спину. Ми знаємо ціну всьому, що маємо, тому себе і нашу гідність захищаємо. За нашу свободу, за вільне буття. Боремось із ворогом ми до кінця. За нашу свободу в окопі солдат щоночі не спав і тримав автомат. Там ранені душі, кроваві тіла, а в когось там просто домівка була. За що і чому? Споконвічне питання. У ньому лиш смуток і помсти бажання. Забути не зможемо, тим паче простити. Як можна було стільки людей вбити? Ми не здамося, ми будемо стояти, незламний народ вам не здолати. За матір, за сина, за кожну дитину і з вірою в Бога, за Україну.